Рік назад, я вже пам'ятаю, в цей день, 7 грудня, вже був сніг такий легонький, але був. Неділя, день починався з сонця, але вже якби після обіду і сонечко вже зайшло, вже сіренький такий, градусів 3 у нас. Зараз подивимося, що буде на площі. Чи буде там народ. Прямій третій поверх був розбитий наполовину, якщо пам'ятаєте, в мене було колись таке відео. З покрівлями в Харкові. Ну, напевно, не сезон вже йде з 22, 23, 24, але 25 рік вже щось так заворушився. Люди почали будуватися. То одиничні такі явища, хто будується спочатку і під ключ у Харкові. Ремонтів, да, дуже багато. По покрівлям були посічені, зараз вже таке вже менше. Але грудень мине скоро, потім вже і січень також швидко. От. Ну і погода обіцяє бути така більш-менш тепла, тому що трошки попрацюємо на площаді Свободи. Бачите, скільки машин, то весь народ і в парку, несмотря що 3 градуса на вулиці, все одно люди живуть. 3 роки це, напевно, перший рік, коли харківський бізнес вообще фантастично поприкрашував всі свої бізнеса. Ну і місто поприкрашувало до Нового року, там ялиночки, якісь прикраси і все остальне. Знаєте, ще більше таке натхнення і віри, сили. Так що тримаємося всі.